Тюрмою лякає Генеральна прокуратура і пересічних учасників, і командирів незаконних воєнізованих формувань. Запевняють, стосується це одночасно і підрозділів Сходу, і дружин із західних регіонів України. Увагу прокурорів привернули ті області, де створення загонів самооборони підтримали на рівні місцевої влади. В Генпрокуратурі нагадали, що в Україні за створення та участь у збройних і воєнізованих формуваннях світить років п'ять в'язниці, а за фінансування таких загонів можна загриміти за грати на всі десять. На уточнювальне запитання журналістів, чи стосуються ці погрози лише загонів майданівської самооборони, прокурор відчеканила, що це стосується усіх поголівно загонів і на сході, і на заході. Принаймні, приписи з вимогою припинити діяльність воєнізованих формувань Генпрокуратура начебто вже винесла у Львові, в Криму та на Донеччині.
Законодавство України прямо забороняє створення на території України військових або інших збройних формувань, які не передбачені законами. Будь-яка участь у їх діяльності суперечить чинному законодавству України.